Більшість хвороб починається з кишковика. Чому? Тому що там найпотужніший центр імунного відгуку. Це і є наш імунітет. Якщо кишковик не в порядку, то з вашим імунітетом буде теж не все гаразд, і ви будете хворіти. І це не важливо, чи це ОРВІ, чи це якісь інші автоімунні, наприклад, захворювання або алергії. Все це кишковик. А чому? Кажуть, що імунітет залежить від цинку. Какао, до речі, багато цинку. Все так, цинк впливає на зміцнення імунітету, але це другорядне або навіть третій ряд зміцнення імунітету, причина зміцнення. А найперша причина — це наші бактерії, які що мешкають в кишковику, допомагають нам перетравлювати нашу їжу, наші харчі, здобуваючи звідти і синтезуючи наші вітаміни і корисні речовини. І що вони роблять? Вони виділяють водень. Водень виділяють ті бактерії, які живуть в лужному показнику. Саме цей водень і забирає з внутрішньої клітинної простіру продукт життєдіяльності наших мітохондрій, гідроксил радикал, OH групу. Я не втомлююсь про це казати раз за разом. Тому, коли кишковик нормально працює, бактерії там заселені наші мешканці наші корисні, виділяють що? Водень. Водень йде на потреби всього організму, як детокс, як відновлення протонно-електронного ланцюжка, дає енергію, але саме найголовне, що він всередині клітини забирає гідроксил радикал. І отут омолоджується у нас що? Мітохондрія, наша клітина омолоджується, енергія у нас вище криші, і нам пофіг, обстрілюють нас чи ні. Йдемо на роботу, дихаємо воднем попередньо, якщо у вас є такий пристрій або інший, бо у нас багато вже пристроїв, вже люди зрозуміли, що воднем треба дихати. І виконуємо те, що зобов'язані. І хай буде те, що там придумав наш творець. А ми будемо тримати стійку. Все буде Україна.